В самий розпал Бродської битви генерал Рибалка рушив з району Золочева прорив на Львів. Несподівано для ворога танки з'явилися біля північної околиці міста. Сюди через Буг ринула кінота генерала Баранова. Вслід за цим, знищуючи відступаючого ворога, прорив рушили танкові з'єднання генерала Лялюшенка. За Лялюшенком пішла авіація генерала Красовського. Ворог тікає! Раптовим штурмовим ударом вірвались танки Лялюшенка на околицю Львова з південного сходу. Затиснутий в лабета ворог був знищений за два дні. І вранці двадцять першого липня у звільнене древнє українське місто Львів, пройшовши гігантський шлях, входила армія свободи. Ці ж уславлені дні зустрічали і в Перемишлі, Станіславі, в містах Білорусі і в багатьох інших містах звільненої радянської землі. Це не були вже добродушні мирні хлопці сорок першого року. Сувора школа війни, здобуті у вогні знання, відчуття великих подій і відповідальності за долю людства наклали особливу печать на озброєний радянський народ. Світило сонце, народ шумів на площах. Визволителі на трибуні. Вони вітають народ, і їх вітає народ як свій щасливий святковий день.
Дорогие братья и сестры славного города Львов, от имени войск Первого Украинского фронта поздравляю вас с освобождением из-под немецкого ига нашего славного города Львов.
Червона армія гідно виконала свій патріотичний обов'язок. Завершилось звільнення всієї української землі. Армія піднялася на Карпати.
Коли битви гриміли ще в Придніпров'ї, тут проходили з боями українські партизани народного героя Ковпака. Їх не було багато, та вони були страшними для ворогів, як пророки, як провісники перемоги. Їх багато загинуло в боях. Загинула тут і ця красива російська людина, генерал Руднєв. Та які прекрасні гірські вершини. Звідси йдуть обхідні шляхи Червоної армії на Берлін, через Польщу, Чехословаччину, Угорщину. Далекий цей шлях велетнів. І лише історія оцінить велич задуму і труд його виконавців. Звільнився від фашистського ярма весь зібраний воєдино в радянській державі український народ. Від Карпат до Дунаю, через сивий Дніпро, де зачалась в глибинах віків наша юність, і далеко на схід полум'яніє на українських землях світле знамено великого Леніна. Обминаючи пожежі і хаос розгромів, ми заходимо з героєм в український сад. Це схоже на свято, та свято ще попереду. Перед ними ще багато боїв. І заходять герої до рідних і любимих лише на якусь хвилинку, щоб потім у вісні побачити сина на ворожій гарматі, рідний город, усмішку дружини за роботою, рідну вулицю, де промайнуло золоте дитинство. Три роки воював чернігівський лейтенант Іван Нога. Та ось сповнилося бажане, рідна вулиця, дружина. Немов на крилах летить вона до рідного Івана. І, забувши про все на світі, залишились вони перед апаратом, як щасливі знаки надії для всіх, хто в бою. Потоки хліба для армії і робітничого класу країни рухаються ще не на трьохтонках. Половина Харкова ще в руїнах. Але вже на Харківській площі, як і в інших містах, український народ демонструє перед самим собою творчу свою силу. На батьківщині Богдана Хмельницького під Переяславом на свято врожаю з'їжджаються колгоспники.
Народний бенкет відкриває голова колгоспу партизан Михайло Грім. Хай живе перемога, дороге людство! Хай славиться життя! За всесильним законом буття життя перемагає смерть, як світло перемагає пітьму, як розум перемагає безумство, і мірою життя залишається добро, а не зло, і любов, а не звіряча ненависть, інакше не існувало б людство. Перевага нашого воїна над фашистським – це моральна перевага нашого народу, нашого ладу. Наші солдати хоробріші і культурніші від ворожих солдатів. Наші офіцери, наші маршали, наші генерали талановитіші і дерзновенніші в мистецтві війни. Самовіддані наші робітниці, робітники, колгоспники і матері наших дітей. Звільнений український народ разом з урядом радянської України дякує великому російському народові і всім братнім народам Радянського Союзу за допомогу у врятуванні своєї державності, за перемогу, за утвердження свого буття в перших лавах людства. Український народ-герой вітає свою Червону армію за подвиги і на мільйонних мітингах перемоги прославляє урочистим клятвенним словом велике безсмертне ім'я Леніна.